Друзі, і тепер про четверту причину, яку треба враховувати, якщо ви вирішили зайнятися собою і знизити зайві кілограми. Це ваше оточення. Це ті люди, які на вас впливають кожен день. Це ті, які кажуть, пішли зранку на пробіжку, або ті, які скажуть, а пішли пиріжків з пивом поп'ємо, поїмо. Кожного з нас вони є і вони на нас впливають. Тому, якщо ви вирішили все ж таки собою зайнятися, вам дуже треба уважно подивитись на тих людей, які поряд. Наскільки те, що хочете ви, співпадає з тим, куди вас підштовхують. Наприклад, у нас є марафон стрункості. У нас є спеціальні чати, в яких знаходяться люди, які хочуть отримати результати. Вони знаходяться в колі однодумців. Вони знаходяться поряд з тими людьми, які теж хочуть навчитись знизити вагу, навчитись її контролювати. І тому там багато спільного, і це певний соціум, це певний круг людей, які мають спільні думки, спільні цілі. І я бажаю вам бути в колі тих людей, які розділяють ваші цілі, які вас підтримують і яких підтримуєте ви, тобто в колі однодумців. Все, щасливо!